Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Добрий день.
Доброго дня.
Валентина Олександрівно, щоб діти могли безпечно навчатися, потрібно було зробити ось таке переформатування у навчальних закладах. Як це відбулося у Визирській громаді?
дві тисячі двадцять третій рік він ще є одним роком випробування, складнощів, які, звичайно, торкаються і галузі освіти громади в цілому. Але попри всі складнощі, ми йдемо вперед. Ми намагаємося зробити, згуртувати наших діток, зробити якісною освітою, не стоїмо на місці, і тому є підтвердження, що за досить такий короткий термін, літо двадцять третього року, громаді були побудовані модульні укриття для шкіл, гімназій Дмитрівки, Калинівки, Любополя. І з першого вересня дітки вийшли на очну форму навчання. До кінця двадцять третього року у листопаді місяці вийшли на навчання початкова школа, ланка першотравневого опорного закладу. І в кінці року, і на початку вже двадцять четвертого року вийшла вся школа на навчання. Було здано об'єкт захисна споруда цивільного захисту першотравневого опорного закладу, підвал, яка вміщує на сьогодні усіх дітей даного закладу. І дітки на сьогодні мають змогу навчатися, займатися позашкільною роботою і вийти на повноцінний робочий тиждень, як це було до війни. Станом на березень завершено капітальний ремонт цивільного укриття підвалу Кордонської гімназії. І з четвертого березня діти Кордонської гімназії і дошкільний заклад освіти, який знаходиться в підрозділі гімназії, також вийшли на очну форму навчання. І ми можемо з гордістю сказати, що на сьогодні всі діти нашої громади у кількості тисяча двісті чоловік учнів та двісті п'ятдесят шість дитячого садка навчаються за очною формою навчання. Це стало завдяки співпраці сільської ради, колективу депутатського корпусу, колективів закладів освіти, тому що першочергово було, щоб діти вийшли, щоб діти спілкувалися, щоб діти мали змогу соціалізуватися в цей складний час. Працює в громаді також інклюзивно-ресурсний центр. З самих перших днів війни там надавалася психолого-педагогічна допомога не тільки діткам, а також і багатьом людям, сім'ям, які були вимушені переїхати, вимушено виїхати, залишити свої домівки. Наші фахівці займалися з дітками, інколи допомагали батькам. І на сьогодні Фахівці центру обслуговують відповідно до договору Красносільську громаду, а це більше двох тисяч дітей, крім наших більше двох тисяч маленьких мешканців. Також співпрацюють, надають допомогу Чорноморській громаді. І це при тому, що ще штат у нас не укомплектований, але займаються дітками дуже фахівці хороші, які мають досвід в цій роботі. Наш І Р Ц обладнаний сучасно відповідно до вимог. Маємо навіть кухню, завдячуючи товариству «Карго», спонсорській підтримці, і також депутату обласної ради Олегу Джумберовичу Кутателадзе, який сприяв у забезпеченні матеріально-навчальної бази. І тому ми можемо з гордістю, впевненістю сказати, що найкращий центр в регіоні – це наш Визирський центр. В минулому дві тисячі двадцять третьому році харчуванням діток було забезпечено за рахунок коштів громади учнів перших-четвертих класів і пільгову категорію. І в цьому році, в двадцять четвертому році, ми також вишукали можливість і кошти для безкоштовного забезпечення харчуванням дітей першої, четвертої ланки і також пільгової категорії. Пільгова категорія, відповідно рішення сесії Визирської сільської ради, була розширена. Сюди війшли діти воїнів Зе Се У, які пропали безвісті, які поранені, розширений перелік, а також правоохоронних органів, діти, які мають статус Ч С, малозабезпечених, звичайно, по закону. Ми продовжуємо харчувати дітей.
Питання безпеки зараз на першому місці, що громада збирається робити, які вже є напрацювання.
Сьогодні насамперед безпека наших дітей стоїть на першому місці, і ми, дорослі, маємо зробити все для того, щоб наші діти навчалися не тільки в комфортних, а й в безпечних умовах. Рішенням сесії Визирської сільської ради була прийнята і затверджена програма щодо безпечного перебування дітей, а саме впровадження в закладах освіти Визирської громади офіцера безпеки, який буде утримуватися коштом громади на перерахунок управління охорони поліції, де буде договір і все прописано в громаді, що дасть змогу нам значно підвищити рівень безпеки наших закладів навчальних в умовах війни. Тому що на сьогодні ми всі розуміємо, що наша Визирська громада, вона знаходиться в такій зоні ризику. На сьогодні можна казати, що дітей треба навчати поводженню із небезпечними предметами і поводитись правильно при сигналах тривоги. І на сьогодні піднімається саме питання національно-патріотичне виховання, воно сьогодні піднімається як ніколи, і тому також у нас є дуже гарна база формується. У нас є на території першотравневого опорного закладу Тир, який буде активно використовуватися в навчальній практиці, а також при проведенні нашої національно-патріотичної військової гри «Сокіл Джура Козачата».
Прийнята у громаді програма «Офіцер безпеки». Що це за програма і що стоїть за посадою офіцер безпеки?
Прийнята програма «Офіцер безпеки», відповідно до якої будуть перераховані кошти на утримання офіцера безпеки. Насамперед ми починаємо це пілотний проект. Наскільки мені відомо, програма сама на рівні сесії, вона перша, це в нашій Визирській громаді. Ми пропонувати і своїх мешканців села, для того, щоб вони мали право там працювати, і перевага буде надаватися нашим воїнам Зе Се У, ветеранам правоохоронних органів, які вже є досвідчені, і це буде також для них, які комісовані, які повернуться після війни, яка незабаром закінчиться нашою перемогою. І це буде дуже таким вагомим також підтримкою адаптації в соціуму, тому що для дітей це герої, це ті люди, які будуть навіть своїм, своєю присутністю у дітей виховувати почуття гідності, честі і почуття патріотизму. Тому, перш за все, таким людям буде надаватися перевага.
Ми сьогодні з вами і про безпеку, і про організацію навчання, а ось про успіхи дітей дуже хочеться почути. Які досягнення а, у дітей у Визирській громаді?
Попри складнощі воєнного року, за двадцять третій рік маємо досягнення серед діток. Це і переможці Малої академії наук, це переможці олімпіад природничого циклу, це учениця першотравневого опорного закладу, яка отримала З Н О з двох предметів на двісті балів. Також маємо переможців спортивних змагань, дуже себе успішно зарекомендували, показують вихованці кікбоксингу, які займають перші, другі, треті місця у містах Бровари, в Хмельницькому, там, де відбуваються всеукраїнські турніри інші. Вихованці джиу-джитсу на обласному рівні, вихованці волейболу, футболу, які постійно приймають участь і мають призові місця. І Визирська сільська рада винайшла можливість преміювати за минулий навчальний рік таких дітей і повисити стипендію, відповідно до якої діти отримують від півтори до п'яти тисяч, команди, в тому числі спортивні, сім тисяч, а також підняли рівень дітям за відмінне навчання, відповідно до шкали початкова школа, базова школа, старша школа, діти отримують за відмінне навчання три, п'ять, сім і за медаль десять тисяч, це за рахунок коштів місцевого бюджету. На сьогодні це є дуже вагомим мотиватором для наших дітей. І основне, діти мають розуміти, що коли вони вивчаться, вони мають вернутися в громаду, тому що тут найкраще.
І також, звичайно, мотивацію отримують вчителі. На сьогодні було сімнадцять вчителів, вихователів гуртків, спортивних секцій, які також отримали грошову винагороду в залежності від зайнятих місць їхніх дітей. Це теж було від півтори ставки і вище, відповідно до місць. Уже три роки діє між грантова угода між Визирською сільською радою, між проектом швейцарсько-українським «Дісайт», яким учасником є активним відділ освіти, молоді та спорту. За цей час було дуже проведено велику роботу. Були проведені шкільні громадські бюджети, де діти прийняли участь в хакатонах, де діти прийняли участь в проектах, навчилися робити ці проекти. Загалом на даний проект було виділено до мільйона коштів гривень. Це п'ятсот гривень Дісайту, решта кошти це були громади. І продовжує діяти шкільний громадський бюджет. Це запроваджено два курси «Навчаємо жити в громаді» і «Фінансова грамотність». Це були направлені наші вчителі, які пройшли безкоштовно для нас навчання, отримали сертифікати. Крім того, зроблено така величезна пророблена робота, як над стратегією в цілому відділу освіти і стратегією розвитку освіти в громаді. І на сьогодні вже була затверджена дана стратегія на рівні сесії сільської ради. Також була затверджена, розроблена за рахунок Дісайту стратегія першотравневого опорного закладу. І на сьогодні триває активна підготовка, почалася робота над стратегією Визирського ліцею. Крім того, в рамках відбудови програми швейцарсько-української також проекту «Дісайт» ми виграли грант на півтора мільйона гривень для обладнання першотравневого ліцею. На сьогодні відбуваються тендерні закупки. Це також буде дуже потрібним, дуже вагомим вкладом у нашу безпеку, безпеку наших дітей. Крім того, міні-грант виграний сто тридцять тисяч – це на розвиток нашого інклюзивно-ресурсного центру, на методичне обладнання. Також зараз на сьогодні над цим працюємо.
Валентина Олександрівна, зараз по країні йде оптимізація закладів навчання. А що у Визирській громаді і що це таке оптимізація?
На сьогодні активно триває обговорення плану оптимізації навчальних закладів, тому що дійсно актуальність питання стоїть як ніколи, враховуючи низький рівень демографічної ситуації в Україні по цілому, що вплинула, звичайно, війна, виїзд наших дітей і батьків за кордон. І тому сьогодні маємо надто в сільській місцевості таку дуже недобру ситуацію, коли у нас в класах є менше п'яти осіб. І на сьогодні Маємо те, що також кадровий голод у сільській місцевості, що спричинено рядом чинників соціально-демографічним, перш за все. І ми, знаєте, вимушені також йти по той самій ем, законодавству, як ідуть наші колеги, це оптимізація наших закладів. І в громаді ось уже з майже рік триває обговорення план перспективний, план оптимізації наших закладів, відповідно до якого у нас створюватимуться філії Дмитрівська гімназія, це буде філія початкова школа, дитячий садок, а також Любопільська гімназія, це буде філія Визирського ліцею, початкова школа, дитячий садок. Діток будемо підвозити, будемо закуповувати нові автобуси для того, щоб якось зберегти ту мережу, яка є на сьогодні у нас ліцеїв, по можливості розширити цю мережу і все ж таки, перш за все, думати над тим, щоб діти нашої громади лишилися в громаді, навчалися і отримували якісне навчання.
Дякую за участь у програмі. Найкращі побажання учням, вчителям, батькам, всім, хто має відношення до освіти у Визирській громаді, натхнення, сил, порозуміння. І дякую за участь у програмі. Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради, була із нами на зв'язку. На все добре.